Чи є з ним майбутнє? І так, у нас є чотири варіанти. Вибираєте одну із колод і зараз будемо дивитися. Варіант перший. Чи є з ним майбутнє? Ваші стосунки вже зупинилися. Вас і категорично вам не потрібно бути разом. А вас ще чекають якісь інтриги, ви ще не вийшли цих переживань. Закінчення стосунків агресивне. Якщо і будете щось встановлювати, то це агресивно закінчиться. Тому віддайте дяку. Знаєте, вам потрібно просто змиритися з цим і відсвяткувати те, що вже сталося. Скоріш за все, у вас є в стосунках хтось третій. І тому ваше майбутнє неможливо. Тому що, ну, <laughs> кожна людина вибирає щось своє, да, те, що їй дуже подобається. Ну, тут отношения вже максимально іспорчені, настільки, наскільки це може бути. І тому що тут третя лишня, можливо, ви ще будете терпіти. Ну, наскільки вас хватить? Вам потрібно зрозуміти, що ви витрачаєте саму дорогоцінну валюту на стосунки, яких уже немає. Це свою молодість, красу, свій час. Тому що важче знайти в 60 год собі пару, чим в 30, в 40. Зрозумійте це. І так, варіант номер два. Чи є з ним майбутнє? А я можу сказати, що також нема майбутнього. Дивіться. Ця карта говорить, що він поглощен своєю роботою, що він зараз робить своє важливе діло, яке він прийшов в цей світ реалізувати. Его перспективи, его возможности, його плани, он стремится в другую жизнь, к другим людям, к другим партнерам. Він націлений на те, щоб збирати кошти на щось, да, на свою мрію, на на те, що він давно планував. Тобто він сильно увлечен. Йому просто немає часу витрачати на стосунки і все остальне прочее. Карта дьявола говорить про те, що його цікавить секс, йому якби і непогано з вами, але в нього інші плани, інше майбутнє. Можливо, йому ще нема 32 років, і він ще як молодий такий орангутанг, йому ще всього замало, і він зараз витрачає свою енергію саме на реалізацію своїх планів. Варіант номер 3. Чи є з ним майбутнє? Ні. Ви кохаєте, він не кохає. Можливо, він був вашим чоловіком. Можливо, були якісь помилки дуже серйозні у ваших стосунках. А це карта отшельничества, да? Тобто відлюдкуватості. Ви будете закриватися від нього, можливо, він аб'юзер, можливо, він такий жорсткий дуже чоловік, у вас просто розірване серце. Ну, король жезлов, це імператор взагалі, да, це імператор. Імператор устанавливає свої правила. А в мінусі вони на создання сім'ї, на гармонію в сім'ї. Або в плюсі вони на все добре, на все хороше, на гармонію в родині. Або в мінусі, коли він лідер і весь світ крутиться навколо нього. Ваші стосунки вже вмерли, вони дуже жорсткі, він дуже колиться по відношенню до вас. І вам потрібно просто послухати, розумієте, послухати мудру людину. У вас є людина, до якої ви можете піти посоветуватися і триматися. У імператора завжди щось є, якісь гарні речі, да? І триматися за ці гарні речі, там, за квартиру, за машину, за його должність, просто не стоїть. Сама цінна валюта – це ваше життя і ваша молодість. Тому подумайте. Варіант номер 4. Чи є з ним майбутнє? Сьогодні якісь у нас печальні відповіді. І так, чи є з ним майбутнє? Тоже ні. Тоже ні. Стосунки ваші закінчилися. Можливо, вони ще тримаються на батьках, на підтримки родини, але стосунків вже немає. А це карта смерті, тобто стосунків вже немає, є зупинка в стосунках, тримають, можливо, гроші, розподіл майна. І ця карта говорить про Прийшов час уже обирати інший шлях. Тобто все, що було раніше, його вже не буде і таким не буде. Да, вас підтримує ваша родина, але він не хоче бути разом з вами. Тобто війна, я можу так сказати, дуже перевернула цінності людей, і ми дивимося на людей зовсім по-іншому. Вже багато людей терпіти не будуть, і багато людей, судя з моєї практики, обирають інший шлях там, де вони обирають себе. Приходьте на моє ворожіння, записуйтесь, тільки, будь ласка, пишіть, не дзвоніть, і завжди готова вам відповісти на ваші питання.